Вітаю всіх і запрошую вас на цікаву подорож в ліс. Поки ми мандруємо, повторюйте за мною чистомовки. Ла-ла-ла. Осінь вже до нас прийшла. Ять, ять, ять. То листочки шелестять. Ра-ра-ра. Золота прийшла пора. Молодці! Ну що, починаємо? Ліси бувають хвойні та листяні. У лісі багато різних дерев. Є дерева хвойні. Це ялина, ялиця, а ще сосна. Вони ростуть у хвойному лісі. Вони мають замість листя голки. Чим же відрізняються між собою ці дерева? Давайте це з'ясуємо. Шишки ялини звисають з гілочок вниз. А шишки ялиці розташовані на гілках вертикально вгору. А шишки сосни ростуть горизонтально або донизу. А є ще листяні дерева. Які ви знаєте дерева? Це береза, дуб, липа, клен, каштан. Ці дерева ростуть у листяному лісі. Але ж є ще й мішані ліси, тому що в них ростуть і хвойні, і листяні дерева. Ростуть і ялини, і берези, і клени. Розглянемо з вами будову дерева. Будьте уважні. У дерева є стовбур. Він покритий корою. Гілки з листям – це крона. А ще у дерева є коріння. Воно живить дерево соком із землі. А рядом кущі, подивіться. Кущі, вони нижчі і тонкіше за дерева. На землі багато різних рослин. Це і трави, мох, і квіти. А ще ліс. Це домівка для диких тварин. Подивіться, скільки їх живе у лісі. Також це домівка для птахів. І також для комах.
У нас у лісі живе багато птахів. Назвіть, яких ви пригадали. Це сова, синиця, дятел, зозуля, сойка, соловей. А ще у лісі багато грибів, які ви знаєте. Це підберезовик, білий гриб, опеньки, рижики, лисички. Це все їстівні гриби ми з вами називали. Будьте уважні. У лісі також багато кущів. Це ліщина, шипшина, калина. А також у лісі можна назбирати багато лісових ягід. Суницю, малину, ожину, чорницю. Вони дуже смачні. Ліс нагадує собою багатоповерховий будиночок, тому що рослини ростуть у вигляді ярусів, починаючи зверху. Найвищі дерева утворюють верхній ярус. Це високі дерева – сосна, дуб. Трохи нижче низькорослі дерева – рябина, черемша. А далі йде третій ярус – кущі або чагарники, ожина, чорниця, шипшина. Потім іде четвертий ярус ще нижче – багаторічні трав'янисті рослини. Подивіться, ви їх знаєте – пролісок, барвінок, ромашка, чистотіл. І ще нижче починається п'ятий ярус. Ростуть рослини, яким для росту не потрібно багато світла. І що ж це? Це мох і лишайник. Ліс приносить нам користь, дає гриби, древесину, лікарські рослини, ягоди, горіхи. А ще з лісу будують будинки, роблять меблі, виготовляють папір та книжки. І не забувайте, в лісі ми відпочиваємо та насолоджуємось природою. Як бачите, ліс потрібен всім.
Але буває так часто, що ліси вирубують, а також забруднюють. Якщо так і буде продовжуватися, ліси зникнуть. Ліс – це наше багатство, його треба берегти. Щоб зберегти ліс, треба на місці кожного зрубаного дерева посадити два нових. Добре, ми з вами поговорили про ліс. А тепер давайте пограємо у гру. Які бувають ліси? Відгадайте. Якщо в лісі ростуть берези, клени, який це буде ліс? Так, це листяний ліс. А якщо у лісі ростуть ялини, сосни, то який це буде ліс? Так, це буде хвойний ліс. Молодці! А якщо в лісі ростуть і ялини, і берези, і дуби, то який це буде ліс? Це буде мішаний ліс. Добре, ви молодці, ви добре сьогодні попрацювали. І я для вас хочу домашнє завдання. Намалюйте мені, який ліс вам найбільше подобається. Буду чекати ваші малюночки. До нових зустрічей!